Всіх вітаю! Ви на каналі Квіти та інше, я Інна, і сьогодні піде мова про томати, про такі ось помідорчики. А саме, як стримати їх витягування, як зробити з тонесеньких сходів гарненьку товстеньку розсаду. Це якщо ви вирощуєте свої помідори, перці, там, баклажани в домашніх умовах, ось не в теплиці, а ось так на підвіконні чи ось так на стелажах, як я. Тому розповім, що роблю я, як я з цим справляюся. Кому цікаво, лишайтеся, поставте, будь ласка, вподобайку. Ну і продовжимо. Ну що, перейшла в інше місце, зараз трішки покажу і розкажу. Ось такі в мене томати. Висівала я їх 9 лютого, це був мій перший посів. Після того я, звісно, ще робила одну партію і ще буду раз сіяти також. Насіння в мене це тут один рядочок дебют. Це магазин був насіння від Веснодару. Дивіться, рік врожаю 22 рік. Розфасовка 23 рік, я їх купувала в тому році. Тобто, а купувала я не в тому, виходить, в 23-му, вже поза той рік виходить. От. Лишилося в мене, я їх посіяла, і дивіться, ось оцей рядок перший, це дебют. Супер, сходи. 4 посіяла, 4 зійшло. Тепер ось цей рядок, це супернова, чи то каста F1. Ось такий ультраранній гібрид також. Це від магазину Розквітай, Розквітай, там я купувала. Це насіння. Висадила ось 4, думаю, мені, можливо, достатньо. Ще ось в мене залишилось насіннячко. Ще посію їх, мабуть, в березні місяці. Також зійшли ось вони, цей рядочок, каста, підписала, ось дивіться. 100%. Якщо купувати насіння у професійних, <clears throat> вірніше, в магазинах, які продають професійне насіння, ось так вони фасують його, то зазвичай сходи ми отримуємо гарні. Тому, ну, можливо, трохи дорожче це насіння, чим таке, знаєте, в яскравих таких любительських упаковочках. Ну, зате ми можемо отримати ось такі гарні сходи. Якщо, ну, дивіться, я відносно себе це все роблю, нам не потрібно багато їх сильно. І за рахунок цього я можу купити насіння, яке мені подобається, можливо, трошки дорожче, але я буду знати, що воно гарно зійде і робота не буде виконана дарма. Ну, ось я їх посіяла, поставила на верхню поличку і, чесно кажучи, трохи забулася. Коли вже я їх згадала за них, подивилася, вони були укриті в мене отак, то вже вони зійшли і прямо так під укриттям вже потягнулися. Тому що все-таки треба було їх відразу відкрити. Ну, я не відкрила. Ну, так уже вийшло. Потягнулися, то й потягнулися. Нічого страшного в цьому не бачу. <clears throat> На сьогодні вони ось так виглядають.
В касетки. Буду пересаджувати їх по окремих стаканчиках, але трошки згодом. Що зараз я роблю для того, щоб не витягувались? І можу порадити свого досвіду. Все, що я буду казати, це тільки з мого досвіду. Я не агроном, я так роблю, я цю інформацію, ну, брала в інтернеті, і тому спочатку пробувала на собі, але тепер можу з вами поділитися. Для того, щоб зупинити оце витягування, ми беремо і поливаємо наші сіянці розчином водички з монофосфатом калія. Там багато фосфору, там калій, це все дасть розвиток і кореневій системі, і стримує трошки витягування. Розрахунок 1 грам на 1 літру. Такого підживлення я роблю тричі. От полила раз, пересохло, знову полила, і знову я пересохло, знову. Тобто один раз поливати починаємо, коли вже з'являється справжній листочок. Ось один полив вже я зробила, сьогодні я зроблю ще один полив, ну і потім ще один. І буду дивитися по них, як вони себе почувають. Потім я пересаджую в стаканчики більші, ну не знаю, поки буде видно в які, чи то, можливо, будуть стаканчики 200 мл, скоріше всього. Буду їх заглубляти ось так аж по ці пори, ну це трішки згодом, хай ще підросте коренева система. Ну, і далі я буду дивитися, в яких умовах вони в мене знову ж таки будуть рости. Знаєте, це все, що я кажу, це для тих людей, які вирощують в будинку розсаду. Тому що коли вирощується в теплиці, там зовсім інша в них агротехніка, там інші умови, і, знаєте, в них виходить все там набагато краще. А коли в будинку навіть на стелажах під підсвіткою жарко, а на вікно поставиш, там світла мало, от проблема є. То, щоб отримати гарненьку товстеньку розсаду, ось вони ще підростуть. Це один спосіб — монофосфат калія, і дивитися, чи цього достатньо їм, чи ні. Якщо ні, тоді беремо ще атлет. От коли робимо <clears throat> підживлення, це навіть не підживлення, це просто поливаємо атлетом, це регулятор росту, дивіться, ось так. То, звісно, оцим монофосфатом калія можна не поливати. Хоча перше підживлення обов'язкове монофосфатом калію для того, щоб, ну, корінчики росли. А ось атлетом це вже надалі. Це коли, зараз навіть прочитаємо, щоб точно, це коли ось в фазі 3-4 справжніх листочків. Тобто ось в такому стані ще не потрібно. Це вже коли пересадить в більший стаканчик, підуть корінці рости, рослина буде рости і дивитися, якщо вона витягується і надалі після цього ж підживлення фосфорного, беремо атлет, розчиняємо ось такий пакетик, тут 2 мл по інструкції в літрі води, і по 30-50 мл, знову ж таки, залежно від того, в якій ємності у вас буде рости ця розсада, підливаємо під кожний саджанець.
Я так робила, мені дуже це сподобалось. Після такого, ну як це, підливання, <laughs> скажімо так, не знаю, як правильно, рослина стає, ну така, знаєте, товстенька, красива, низенька, вона не витягується. Ну просто оце він регулює ріст, він, знаєте, за рахунок цього атлету стовбур потовщується, коріння таке стає тугеньке, а сам в висоту воно ну, не росте сильно. Таких обробок поливів потрібно зробити 2-3. Ну, по інструкції, мабуть, що пишуть, зараз подивлюся, що по інструкції 3. 3 полива таких через 5-8 днів. Ну, беремо через тиждень. Я робила 2 полива. От. Ну, не за ці минулі роки. Тому ви будете самі бачити, настільки потрібен третій полив по самому сіянцю. Коли ви його зможете винести на вулицю, щоб він у вас, чи там в теплицю, куди, щоб він у вас не підтягувався. Тому ось так, такі сіянці, такі мої поради. В будь-якому випадку, перше робимо підживлення, коли появився перший справжній листочок монофосфатом калія, робимо 3 підживлення. От, ну, якщо вже так не робити, одне підживлення обов'язково, а далі можна його стримувати витягування ось таким препаратом Атлет. Він є в різних фасуваннях. От, в такому фасуванні в мене ще й не було, до речі. Ну, попробую. Тож, такі мої поради. Знову ж таки, я не професіонал, але я так роблю. У мене немає гарних умов для вирощування розсади в будинку, тому я користуюся хімічними препаратами і добривами мінеральними. На цьому все. Кому відео здалося чимось корисне, поставте, будь ласка, вподобаєчку, прокоментуйте, що ви думаєте по цьому питанню, як ви стримуєте витягування, як ви отримуєте гарні такі товстенькі саджанці. Ну, після атлета я от якийсь рік я стримувала витягування фосфорним монофосфатом. Ну, я не можу сказати, що от результат такий самий, як після атлета. Ні. У мене такого не вийшло. Можливо, у когось вийшло, у мене ні. Тому давайте прокоментуйте, що ви думаєте про атлет, про монофосфат калія, ну і про все таке інше. Можливо, ви знаєте якісь інші регулятори росту, щось інше. Ну, я знаю, що треба зараз понизити температуру, дати умови, світло, низька температура більш-менш, але у мене такого немає. Тому я роблю такі ось процедури. На сьогодні все. Миру нам та гарних врожаїв!